І сьогодні у мене для вас тестування нового мультифункціонального сі сі кремчика Giordani Gold. Ось у мене є два пробники, це відтінок Medium, середній і Light світлий. Починаємо. Спочатку зволожу губки маслом для губ Lip, Lip Spa, відтінок Nude. Бачите, як відтінок Nude виглядає. Зараз я вам покажу. Він такий яскравенький. Але з губи зволожує просто супер. Нам гарантують бездоганний догляд і покриття, бездоганне покриття і тривалий догляд. Ось так виглядає, виглядає у каталозі цей кремчик ось таким чином. Маємо два відтінки: світлий і такий е, природний. природний. Відкриваємо світлий. Відкрила пробник світлого і зараз будемо його наносити. Так, як він тут у нас виглядає, цей світлий. Ось таким чином. І давайте нанесемо на щічку. От такий для мене засвітлий. Пробник — це у нас середній відтінок, це був світлий. Давайте середній поряд вичавимо. Так, зараз, секундочку, щось не йде. Його тут якось замало. Ага, ось природний набагато симпатичніший, на мене, як на мене, відтінок. Бачите? Ось. Це, це світлий, це природний. Давайте поряд його нанесемо на мою шкіру. Так. Так, ось бачите, що два відтінки, ці, це дуже світлий, а цей такий природний. Дуже-дуже симпатичний. Я думаю, що мені краще буде оцей природний. Наношу природний, беру спонжик мокрий і наношу на щічку. Так, воно гарно, бачу, що перекриває почервоніннячка. Одразу вирівнює тончик. Так, зараз ще візьму його. Так, наношу на, на лобик відтінок природний. Подивимося, як він буде виглядати. Ой, щось переборщила. Так, ну перекриває він досить симпатично. Так, ну давайте вже і світлий рознесемо. Ну, світлий, бачите, мені світлуватий. Так, ось таким чином виглядають ці тональні. Цей зливається зі шкірою моєю, природний.
І так, мій вердикт. Бачите, шкіра дуже вирівнений тон має. А, але ви знаєте, при такому, якщо подивитися на себе у денному світлі, то видно цей кремчик, як він трошки провалився в пори. Тому не можу сказати, що він і ідеально мені підходить. А, але відтінок ось цей природний дуже класний. Цей засвітлий для мене. Так, висновки. Дуже гарно кремчик усівся на обличчі. Спочатку було якесь помітно пори, потім все це якось розгладилось, коли він вже е, зафіксувався. Ну, мені сподобався, прекрасний.